Ну і нарешті в Україні з'явився народний гілкоподрібнювач. Він вже пройшов всі свої сертифікації, він вже випробування пройшов і є вже на складі. Це GS-60. Він є під торгівельною маркою SKIF, Булат і Remington. Відрізняться вони будуть двигунами і комплектацією. Зараз я хочу вас познайомити з GS-60. Це, до речі, зверніть увагу, який блок. Блок повністю зварений. Є ось тут муфта, за допомогою якої ми регулюємо зазори між ножами. Є ось такий розклинювач. На двигуні встановлене центробіжне зчіплення, яке знімає навантаження з двигуна. По своїм характеристикам він спроможний переробити гілочку 60 мм. Сьогодні я вам це покажу. Ну і зараз буде цікаво подивитись, як він працює. Ми закриваємо заслоночку. До речі, зверніть увагу, двигун Грюнвальд. Ось так. Заводиться.